Доброго ранку! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема тижня – вода, сік життя. Заняття в старшій групі з малювання. Тема заняття – різнокольорові рибки. Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні в нас дуже цікаве та творче заняття. Ми сьогодні, дітки, з вами будемо малювати. А що будемо малювати або кого? Сідайте та дивіться на екран. Ви все дізнаєтесь. Дітки, ми весь цей тиждень з вами говоримо про воду. Адже вода – це сік життя. Є вода питна, яку ми п'ємо, з якої готуємо їжу, а є вода, яка водойма. Це і озера, річки, моря, океани, ставки. Адже ніхто без води не обійдеться. Якби на всьому світі не стало вмить води, то не було би більшої для всіх людей біди. Я б сказала, що це не тільки для всіх людей, а для всього живого. Тому що жива природа, як і травичка, як і кущик, як і деревце, як тваринки, рибки, птахи, комахи, всім потрібна вода, адже ніхто без води не може жити. Якщо дощик не польє земельку, то не виросте квіточка або кущик, або дерево. Якщо не буде в річках води, будуть жити мешканці водойм. Дітки, можна малювати різні малюнки на тему води. Назвати крапелька води, бережіть воду та інші. Можна намалювати ось такий малюнок. Тече річка. На березі намальовано дерева, а також люди, які ловлять рибу. Зараз подивіться на цю картинку та скажіть мені, що ж тут зайве? Дивіться, яка ж краса, якого кольору риби гарні, і водорослі, і вода. А що ж тут таке зайве? Так, зайчик. А чому, дітки, він зайвий? Тому що зайчик Живе в воді. Правильно, дітки, живуть в воді мешканці водойм. Ви бачите, рибки є і одного кольору, і смугасті. Ось сьогодні ми з вами, дітки, саме будемо зображувати рибок, які знаходяться в водичці. Ось сьогодні в мене в кінці заняття вийде ось такий малюнок. Для роботи нам потрібно аркуш синього або блакитного паперу, серветка, зубна щітка, пензлики, вушна паличка, вода та різнокольорові гуашеві фарби. Дітки, щоб гарно виконувати роботу, ми виконаємо пальчикову зарядку, називається рибка. Покладіть руку на руку. Ось у нас плавнички. Рибки плавали, пірнали, в схованки всі дружньо грали. На рахунок один, два, три. Бульбашки пускали вони. Але ось акула в гості до рибок приплила. Стало рибкам зрозуміло, небезпечна акула приплила. Давайте ще раз. Рибки плавали, пірнали, схованки всі дружно грали. На рахунок один, два, три бульбашки пускали вони. Але ось акула в гості до рибок приплила. Стало рибкам зрозуміло, небезпечна акула приплила. Дітки, а зараз ми з вами будемо малювати. Я вам покажу, а ви також приготуйтеся та будете також малювати. Ось ви бачите аркуш А чотири синього паперу. Я беру зубну щітку в ліву руку, праву беру пензлик широким ворсом та ношу жовту гуаш на зубну щітку. Це в мене буде пісок в самому низу аркуша паперу. Я зліва направо легкими рухами руки проводжу зубною щіткою. Лівою рукою я притримую аркуш, щоб він не рухався по парті. Зараз я беру іншу зубну щітку, у мене дві зубних щітки, і наношу зелену фарбу, перед цим вимиваючи пензлик від жовтої фарби. І як ви думаєте, дітки, що ж я буду малювати зеленою фарбою? В воді що може бути зелене? Так, це водорослі. Ось я згори вниз провожу ось так. Ще, адже водорослей може бути багато. І ось так. І ще один раз. Ось такі водорослі в мене вийшли різні за висотою, адже вони є високі, низькі. Тепер нам потрібно що робити? Малювати рибки. Якого ж кольору ви оберете, таким і малюйте. Я беру іншого пензлика з тонким ворсом, набираю червону фарбу, та перша рибка в мене буде яскрава червона. Ось ми малюємо овал, замальовуємо його і притискаємо пензлика. У нас хвостик вийшов та плавнички. Ось така рибка пливе. Чого не вистачає? Ока. Е, коли висохне фарба, тоді намалюю я очі. Ось таку рибку ще я малюю, також малюю овал, зафарбовую. Ось ця рибка буде плисти в іншу сторону. Ось вийшли дві яскраві червоні рибки. Рибки можуть бути не тільки овальної форми, а і круглої, не тільки однотонного кольору, а й смугасті, і в крапочки. Зараз я хочу намалювати рибку іншим кольором, тому я набираю іншу фарбу і також малюю рибку з таким хвостиком і плавники. Давайте ще намалюю ще одну ось такий овал.
Хвостик такий довгенький зроблю. І плавнички. Рибки плавають, пірнають, ніби в схованки всі грають. Бульбашки вони пускають. А якщо бачу, що пливе якась риба-хижак, то вони пливуть далі, ховаються в камінцях, водорослях. І ще ось таку золоту рибку малюю. Одна жовта буде така круглої форми, інша овальної. Домальовую плавники. Ось яка рибка вийшла. І хочу намалювати я ще, дітки, синього кольору рибку. Ось, подивіться, яка. Пливе вгору. Ось так. Ви бачите, які рибки вийшли у мене. Необхідно, щоб трошки фарба підсохла, і тоді можна зобразити очі. А також я хочу взяти вушну паличку та намалювати камінці, які знаходяться на дні. Ось, набираю потрошки та притискаю, адже пальчики наші працьовиті. Гімнастику ми, яка називається рибка, виконали перед тим, як розпочати малювати. Ви також не забувайте виконувати гімнастику для пальчиків. Тоді пальчики будуть вправні, працьовиті. Ось, дивіться, скільки вийшло камінців. Багато. А тепер іншою стороною я буду наносити чорною фарбою очі. Якої форми очі? Круглі. Ось також притискаю легкими рухами. Ось. Ось подивіться, який малюнок, дітки, вийшов у мене.
Дітки, ви бачили, як я малювала рибу. Ви бачили, який вийшов у мене малюнок. Я впевнена, що ви також намалюєте дуже гарних різнокольорових рибок. Ви можете взяти будь-якого кольору фарбу. Це може бути і гуаш, може бути акварель. Малюйте, насолоджуйтесь цією красою. А наше заняття завершено, і я вам кажу до побачення, малята! Зустрінемося!